Що ви отримаєте, якщо поєднаєте дизайн в'язниці, творчий підхід батька-одинака та бюджет у мінус десять тисяч сімолеонів? Правильно, будинок сім'ї Альві. Архітектор цього шедевру явно знав, як створити максимально незручний простір. Можна просто продати цей будинок і купити собі нормальний, але ні, ми рятуватимемо цю архітектурну катастрофу. Сім'я Альві – це історія про батька, який не впорався з життям, та дітей, які ростуть у неприємних умовах. Їхній будинок – відображення цієї ситуації, занедбаний, тісний і захаращений. Уявіть собі, що одного дня мерія Сансет Веллі вирішила згадати про існування сім'ї Альві. Довго розглядали їхній будинок на супутникових знімках, жахнулися, подумали, що це покинутий склад, і нарешті прийняли рішення виділити невелику фінансову допомогу на оновлення житла. Сума, звісно, не вражаюча, дві тисячі сімолеонів, але, як кажуть у соціальних службах, краще, ніж нічого. Отримавши цю звістку, Ікбал Альві, будучи сімом практичним, а може просто лінивим, вирішив нічого кардинально не міняти, а лише освіжити те, що ще тримається купи. Фасад і дах, які вже встигли злитися з місцевим ландшафтом у своїй сірості, отримають хоча б новий шар фарби. Не те, щоб їх хотіли зробити привабливими, просто тепер вони хоча б не виглядатимуть як декорації до фільму про апокаліпсис. Усередині теж час позбутися мотлоху. Ікбал нарешті усвідомлює, що старі шпалери, які пам'ятають, мабуть, ще його колишню дружину, варто зідрати хоча б заради морального задоволення. Ліжка дітей могли би бути комфортнішими, бо Віджей вже й так злий. Навіщо робити його ще злішим? Посудомийка, яка припадає пилом у дворі, це не стильний елемент екстер'єру, а можливість отримати кілька додаткових сімолеонів на більш практичні речі. І хоча цей ремонт не зробить будинок Альві розкішним, він принаймні стане менш схожим на тимчасове укриття після урагану. У сім'ї, як і раніше, не буде ні достатку, ні гармонії, але тепер хоча б можна буде увійти в дім і не думати, що ти випадково потрапив на сміттєзвалище. Ця сім'я виглядає емоційно холодною і дисфункційною. Діти не мають дружніх стосунків із батьком, а їхній будинок відображає хаос і занедбаність у їхньому житті. Будинок сім'ї Альві один із найгірших у Сансет Веллі за плануванням і виглядом. Він виглядає так, ніби будувався похапцем без розуміння, що таке комфорт, або ж був куплений родиною вже в поганому стані та ніколи не ремонтувався. Що в ньому не так? Дитяча кімната – це напівпуста буквально кімната з дверима, що виходять у двір. У Міраджа немає особистого простору, що логічно призводить до напруги між братами. Єдиний нормальний простір – вітальня, але вона теж виглядає порожньо та незатишно. Зовні він теж виглядає як типовий будинок, який купують на останні гроші. Сіра штукатурка, плоский дах, без прикрас, якесь недороблене тимчасове житло. У ньому немає гарного подвір'я або зелених зон, що робить його ще більш депресивним.
Бідні та випадкові меблі, здається, що вони були куплені на секонд-хенді або ж зібрані з того, що знайшлося на смітнику. І без ремонту, тобто стара підлога, обшарпані шпалери, низькоякісна сантехніка. Будинок Альві можна порівняти з мобільними будинками Trailer Homes або Low Income Housing у С Ш А. Що схожого? Мінімальна площа, кімнати досить маленькі, без розкоші, поганий стан, як і багато житла для бідних, будинок Альві виглядає занедбаним, бо його власники не мають коштів на ремонт. Необдумане планування типово для дешевих будинків, де забудовники економили на всьому. Відмінності. Він все ж таки з каменю. У С Ш А дешеве житло часто представлено у вигляді мобільних будинків або трейлерів, які ще менш комфортні. Є хоч якийсь двір, навіть якщо він не привабливий, у С Ш А часто бідні родини живуть у багатоквартирних комплексах без власного подвір'я. І менше схоже на соціальне житло. У реальному житті в С Ш А для малозабезпечених сімей існують багатоквартирні комплекси, знову ж таки, а не окремі приватні будинки. Сім'я Альві – це класичний приклад родини, яка опиняється у непростих життєвих обставинах. Це найбідніша сім'я у Сансет Веллі з бюджетом лише шістсот сімолеонів. І складається вона з Ікбала Альві та його двох синів Міраджа та Віджея. Відразу видно, що життя Альві далеко не казка, і хоча вони й намагаються триматися, обставини явно не на їхньому боці. Давайте розглянемо, що ж насправді відбувається в цій родині. Ікбал працює у сфері бізнесу, що, здавалося б, мало приносити стабільний дохід, але є одна проблема. Його справжня мрія – це не кар'єра, а ідеальний акваріум. Це означає, що Ікбал фактично працює не для того, щоб забезпечити сім'ю, а для того, щоб годувати рибок. І хоча акваріуми можуть бути прекрасними і дуже розслабляючими, цього, мабуть, замало, щоб забезпечити базові потреби сім'ї. Залишається відкритим питання, чи дійсно це могло стати причиною відходу його дружини. Її ім'я навіть не згадується в грі, що викликає цікавість у багатьох гравців. Що сталося з пані Альві? Одні припускають, що вона просто втекла, не витримавши постійної фінансової нестабільності та труднощів життя з Ікбалом. Інші ж вважають, що її зникнення може бути пов'язане з загадковими обставинами. Можливо, вона загинула, залишивши Ікбала наодинці з дітьми. Що ще цікавіше, у Лунар Лейк живе безхатченка Рейчел Альві, і деякі гравці висувають гіпотезу, що це може бути сестра Ікбала, а можливо, навіть і його зникла дружина. Тепер уявіть, що вона не просто пішла, а втекла не в іншу країну, а в іншу галактику. Тоді вся ця історія стає ще більш таємничою і драматичною. Крім того, є й інша цікава теорія. Здається, що сім'я Альві може мати пакистанське коріння, оскільки їхнє прізвище та імена є досить типовими для цієї культури. Це може вказувати на їхнє походження. Але чи справді це так, чи це просто співпадіння? Розробники не дають нам остаточної відповіді. У родині Альві не все так добре. Віджей, старший син, вважає, що батько винен у зникненні матері.
Тому між ними постійно виникають сварки. Його риси характеру, як от злий, лише підливають масла у вогонь. Якщо подивитись глибше, можна помітити, що він не просто бунтує, він повторює деякі риси батька. Наприклад, обидва мають проблеми з комунікацією і не вміють будувати міцні стосунки, що лише погіршує ситуацію. А ось молодший брат Мірадж навпаки намагається помирити сім'ю. Він єдиний, хто не свариться з батьком і навіть хоче, щоб Віджей припинив атакувати Ікбала. Це створює цікаву динаміку, адже ми маємо класичну ситуацію: старший бунтар, молодший миротворець, що можна побачити у багатьох родинах, де є напруга між батьками і дітьми. Сім'я Альві в Sims три – це не просто історія про бідність та невдачі, це також загадка, що відкривається перед гравцями, і кожен може побачити її по-своєму. Розглядаючи цю родину, ми можемо побачити класичний випадок, коли батько не може забезпечити стабільне майбутнє своїм дітям, а матеріальні труднощі лише загострюють внутрішні проблеми. Однак є й інші аспекти, які варто розглянути, і один із найбільш цікавих – це можливі проблеми Ікбала з алкоголем, які можуть бути причиною розпаду його родини та життя в злиднях. Якщо це так, то його залежність могла стати ще однією причиною того, чому дружина вирішила покинути його. Існують підозри, що Ікбал не тільки втратив свою дружину через фінансові труднощі, а й що він міг неодноразово виносити речі з дому, аби мати можливість купити собі алкоголь. Це може бути одним із аспектів його поведінки, який ще більше ускладнює його відносини з родиною. Його стосунки з дітьми, зокрема з Віджеєм, можуть бути наслідком не тільки фінансової нестабільності, але й алкогольної залежності, що посилює конфлікти в родині. Діти, зокрема Віджей, можуть сприймати поведінку батька як зраду і не розуміти його дій, а це спричиняє сварки та непорозуміння. Ще одним фактором, який може підтвердити цю гіпотезу, є стан самого будинку Альві. На початку гри ми бачимо, що їхній будинок у жахливому стані, а Ікбал навіть не може собі дозволити добудувати паркан або завершити ремонт. Це свідчить про те, що його пріоритети не спрямовані на покращення умов життя родини, а ймовірно, що його фінанси витрачаються на інші потреби, наприклад, на алкоголь. Чому ж Ікбал не може змінити свою ситуацію? Можливо, саме через залежність, яка заважає йому зосередитися на важливих справах. Алкоголь може значно вплинути на здатність до самоконтролю та здатність будувати здорові стосунки, тому це може бути ключовим моментом у їхній родинній динаміці. Щодо його молодшого сина Міраджа, то, мабуть, він намагається утримати родину разом, хоч і в умовах цієї напруженої атмосфери. Його прагнення мирити батька і брата можна розглядати як спробу віднайти стабільність у хаотичному світі. Але навіть його миротворча роль Не може повністю вирішити проблеми, з якими стикається родина. Такі родинні проблеми, що поєднують бідність, алкогольну залежність, розриви у стосунках, можуть стати основою для подальших трагічних подій у родині Альві. І все ж, незважаючи на темні моменти в історії родини, їхня динаміка та труднощі дають багатий матеріал для роздумів і варіантів розвитку подій. Далі все залежить від того, як гравці будуть взаємодіяти з цими персонажами, чи зможуть вони змінити їхній шлях, чи залишити все на волю долі. В кінцевому підсумку це одна з тих сімей, де кожен елемент від фінансів до особистих проблем є важливим для побудови великої та складної історії. Щодо будинку, то на початку він виглядає, ну, скажімо так, як місце, де на ремонт грошей явно не вистачало. Паркан, на який навіть не було достатньо грошей, щоб додати всі частини. Можна лише уявити, як Ікбал стоїть на дворі, дивиться на паркан і думає, що якщо я продам ще кілька штахетин, вони ж все одно тільки для краси. Коли я почала робити ремонт, одне з перших, що я зробила, це добудувала паркан, щоб дати дітям хоча б мінімальну безпеку. Це важливий крок, бо без паркану територія виглядала занадто відкритою. Тепер дворик став більш захищеним, і це дає більше впевненості в тому, що діти не потраплять у небезпеку. Коли справа дійшла до кімнат, спочатку я думала відокремити кімнату малих, щоб кожен мав свою територію, але потім зрозуміла, що це порушить атмосферу оригінального будинку. Тому я вирішила залишити їх разом, розділивши простір кольорами. Віджею я обрала темно-червону частину, а Міраджу відтінки морської хвилі, аби підкреслити його спокійну вдачу. На кухні була дуже дивна конструкція, як ніби хтось просто припинив ремонт і вирішив залишити все як є. Я вирішила додати нормальну стіну, щоб кухня та вітальня виглядали більш логічно і не були такими хаотичними. Що стосується спальні Ікбала, то спочатку я думала прибрати бар, але потім зрозуміла, що це може бути його способом впоратися зі стресом, або просто бажання відчути себе в іншому місці, наприклад, в барі на пляжі. Після ремонту будинок Альві став більш комфортним, гармонійним і функціональним. Тепер інтер'єр більше відповідає потребам родини, а деякі деталі, такі як сині шафи на кухні або бар в спальні, дають натяк на особливості їхніх індивідуальних характерів і бажань. І хоча відновлення будинку ще не означає, що всі проблеми родини вирішено, хоча б одна річ у їхньому житті стала трохи кращою. І хоча Ікбал, можливо, не стане щасливішим через ремонт, його рибки, якщо він їх заведе, точно житимуть у більш комфортному середовищі. Якщо вам сподобався результат, ви можете завантажити цей будинок за посиланням у закріпленому коментарі. А що ви думаєте про сім'ю Альві? Чи є у вас власні теорії щодо їхньої історії? Пишіть у коментарі. А хочете побачити історичні кадри, як я будувала будинки в дитинстві? Тисніть на ось це відео.
I'm just trying to get something spooky I do for you. I'm just trying to.